Вітаю вас, друзі! Мене звати Тетяна Бондаренко, я доказовий нутриціолог і спеціаліст медицини способу життя. До мене дуже часто люди звертаються саме з таким симптомом, як здуття. Да, і дійсно хочеться сьогодні з вами розібрати причини, що з цим робити. І а, першим, ніж я почну а, цю тему розкривати, я хочу вам сказати, щоб ви завжди навчались слухати своє тіло, сканувати своє тіло. Чому? Тому що будь-який симптом – це голос. Це голос вашого тіла про допомогу. І дійсно можна виділити три, от реально три таких основних причини, чому саме виникає здуття. Перша причина, і вона дуже розповсюджена, але люди на це не звертають увагу. Ми швидко їмо, ми не бігуємо, ми не пережовуємо, ми поспішаємо постійно, в нас якісь справи. А величезна кількість людей просто забула, що таке їсти спокійно, без гаджетів, коли ви повністю насолоджуєтесь їжею. І я завжди кажу своїм клієнтам, щоб вони почали використовувати правило виделки. Правило виделки – це тоді, коли ви взяли шматочок з тарілки, поклали виделочку або ложечку і насолоджуєтесь смаком, насолоджуєтесь тим, що ви пережовуєте. І насправді пережовувати потрібно мінімум тридцять разів. От прямо сьогодні спробуйте порахувати, скільки ви зазвичай пережовували до сьогоднішнього часу. Да? Я більш ніж впевнена, що це ну, не більше десяти разів. Тому давайте з сьогоднішнього дня ми, ми повернемось до того, що ми почнемо просто здорово пережовувати, харчуватись. Тобто у вас є тарілка, ви нікуди не поспішаючи, ви не дивитесь гаджети, ви не дивитесь телевізора, ви не на бігу це робите. Да? Ви це робите сконцентровано, щоб очі дивилися в тарілку, щоб нам мозок давав сигнал, сигнал на те, щоб вироблялись ферменти, для того, щоб це все розщепити, засвоїти, і це дуже важливо. Ось тому перший такий пункт – ми навчаємось заново їсти, ми навчаємось не поспішати. Друга причина – це дійсно, коли в нашому раціоні величезна кількість їжі, яка не є нашою природньою, яка, в принципі, являється собою прозапальною їжею. І нагадаю вам, що а, наш мікробіом – це саме той космос, який в нашому кишечнику знаходиться, да, і де саме знаходиться вісімдесят відсотків, нагадаю, імунітету, він, його можна поділити умовно на два табори.
Умовна патогенна мікрофлора і умовно добрі бактерії. Так от, ми маємо з вами завжди пам'ятати і розуміти, коли ми щось їмо, кого ми годуємо. Дійсно, патогенна мікрофлора, вона харчується величезною кількістю переробленої їжі, фастфудом, смаженої дуже їжі, там, де є величезна кількість цукру, це молочна продукція, це м'ясо в великій кількості. Да? І є другий табір, наші добрі бактерії, які харчуються якраз таки зеленню, овочами, фруктами, ягодами, горішками, вуглеводами корисними, кашами, злаками. Да? Тобто оце ми розмежовуємо і ми розуміємо, що є ось такі дві причини. І, звичайно, коли ви відсканували свій раціон, і ви вже розумієте, що дійсно ваша їжа не збалансована, дійсно ваша їжа потребує а, втручання спеціаліста, да, щоб вам допомогли розібратися в збалансованості вашої тарілки, ви переходите на здорове харчування. Да? Тобто ми першу причину вирішуємо тим, що ми замінюємо свій раціон. Але не бездумно, не хаотично, не різко, так як, в принципі, роблять багато людей. Да? Десь щось подивилися, зрозуміли, ага, ця їжа мені не підходить, не підходить, тому я маю переходити там на салати, на бобові. І до того ніколи бобових не було в раціоні. Людина починає їсти бобове, організм отримує величезну кількість клітковини, яку раніше не отримував, і, звичайно, добрі бактерії починають розростатись. І, звичайно, мікробіом до цього не готовий. Так, ми годуємо добру бактерію, добрих, добрі клани, але цих кланів ще дуже мало. Цих кланів ще ну, малесенька кількість для того, щоб це все перетравлювати. І дійсно ми починаємо їсти здорову, корисну їжу, прям як дитина, якій ми даємо прикорм. Ті ж самі бобові, ми їх додаємо до свого раціону потрошку, тобто прям можна з однієї столової ложки. Якщо ви дійсно ніколи не їли бобові, то записуйте рекомендації. Перші рекомендації по бобових, ви їх обов'язково замочуєте. І замочуєте мінімум на ніч, а краще десь на двадцять чотири години. І, звичайно, між цим ви їх промиваєте, знову заливаєте водичкою. Далі ви їх добре переварюєте, для того, щоб от та клітковина вона була більш м'якенькою для засвоєння, щоб було легше. От. Або ви можете використовувати вже готові бобові. Дивіться, правда, склад в, в такому в власному соку, да, в, продаються. В складі там є тільки сіль, вода і самі бобові. Так продаються нут, так продається квасоля, її дуже величезна кількість видів. От, і ви так можете потрошку додавати його до свого раціону. Величезна кількість людей страждає здуттям саме тоді, коли в їх раціоні є капуста, да, або брокколі, або всі хрестоцвітні, хрестоцвітні, да, коли вони додаються до раціону. Будь то квашена капуста ферментована, будь то просто свіжа капуста. Чому? Тому що також ви отримуєте велику кількість клітковини. Тому в сезон, коли в нас з'являється на арені квашена капусточка, по-перше, вона має бути без цукру, вона має бути в достатньої кількості солі, тобто там не має бути багато солі. Да? І ми вже потрошки-потрошку, починаючи з однієї столової ложки, додаємо такої, такої їжі до раціону. Звичайно, класно, коли ви берете консультацію, допомогу спеціаліста, і зі спеціалістом ви проходите в цей світ здорового харчування, поступово додаючи а, да, цю корисну їжу. Далі, що може бути ще причиною? Це е, синдром надлишкового бактеріального зростання. Причиною тут може бути також ще слабка соляна кислота. Тому дійсно ми переходимо також зі спеціалістом, який допомагає вам, да, додавати поступово цю їжу для того, щоб і ферментація відбувалася якісно, і для того, щоб ваша соляна кислота дійсно працювала здорова. І для того дуже багато фішечок можна додати до вашого раціону щоденних таких от daily routine, які підвищать вашу соляну кислоту. Про це буде окреме відео, слідкуйте за моїми анонсами. Ще ми можемо віднести до одних таких причин, які дійсно викликають здуття кишечника, живота, да, це продукти, які є тригерами для запалення. Ну, по-перше, це абсолютно вся молочна продукція, тому що це може бути за рахунок казеїна або лактози. Я нагадаю, що білок, який знаходиться в молочних продуктах, продуктах, лактоза, да, він у дорослої людини дуже важко розщеплюється. Чому? Тому що його розщеплює фермент лактаза. І десь з п'ятирічного віку у людини цей фермент знижується, і у дорослої людини його майже немає. Тому а, спробуйте буквально ну, на три-чотири тижні забрати молочну продукцію і побачити, наскільки ваше тіло змінюється в симптоматиці і наскільки ви реагуєте вже по-іншому. Далі такими тригерними продуктами можуть бути дійсно ще а, цукор, величезна кількість цукрів. Забираємо цукор, забираємо навіть продукти, фрукти, да, в які, можливо, ви багато фруктів з'їдаєте за день. Прослідкуйте. Чому? Тому що є люди, які дійсно їдять фрукти до їжі, і їм це комфортно. Фруктоза, да, тобто фрукти – це Продукт, який в своєму складі має фруктозу і глюкозу, і галактозу, да, але вона в клітковині. І коли ми з'їдаємо фрукт, то людині набагато простіше його засвоїти, і це не викликає такі величезні а, піки інсуліну. І дійсно деяким людям а, можна, і зазвичай так, в принципі, краще робити, щоб фрукти їсти перед їжею десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не як окремо, да, а краще все ж таки перед їжею для того, щоб ви потім повноцінно поїли. І так ви отримуєте солодкі смаки е- і фрукти взагалі в раціоні. Або ви відслідковуєте, що вам так не підходить, ви можете їсти фрукти і після їжі як десерт. Просто чому ще як десерт багато людям не підходить, тому що, знову ж таки, ферментативність у нас у всіх різна, і може бути, коли ви поїли жир плюс цукор, да, може викликати такі відчуття, як здуття. Жир ви в будь-якому випадку використовуєте, ви їсте його в своєму раціоні, і потім, коли наверх йде цукри у вигляді навіть тих ж фруктів, да, людину дує. Тому спробуйте їх перенести перед їжею. Якщо вам комфортно, да, то ми дійсно можемо фрукти вживати після їжі як десерт. Якщо вам і так, і так е, дує, да, то спробуйте хоча б е, яблучка або грушку зробити е, запеченими. Тобто ви це отримуєте як десерт, і вже після того, як ви поїли, можна з'їсти запечені фрукти і тим самим також понизити саме здуття, ці, ці, ці симптоми. Далі. Одним з тригерів продуктів ще є глютен. Звичайно, я його не демонізую як продукт, да, тому що насправді люди, які страждають дійсно як захворювання целіакії на глютен, їх всього там нараховується десь п'ять відсотків по всьому світу. Але ми маємо з вами розуміти, що зараз продукція, яка в своєму складі має глютен, вона, на жаль, не така, як була раніше. І той глютен, який сьогодні, він дуже агресивний. І дійсно люди можуть відчувати такі симптоми, як слиз, як слабкість, як здуття, як болі в шлунку, в животі, да, в кишечнику, як закрипи. Тому спробуйте забрати саме глютен, продукти, які тримають в своєму складі глютен, знову ж таки, на три-чотири, краще на вісім десь так, да, тижнів, і ви подивитесь, проскануєте свій стан, проходить у вас здуття чи не проходить. Тобто ви скануєте, ви дивитесь ті продукти, які саме у вас викликають такі симптоми. Але дійсно, коли ми з вами забираємо продукти-тригери, молочка, цукор і глютен, вже набагато а, краще ви себе почуваєте. Дійсно, коли ви додаєте саме клітковину корисну, да, коли в вашому раціоні є овочі, поступово додаєте а, бобові. Знову ж таки, да, якщо ви їсте бобові, вам це нормально, окей. Якщо ви їх ніколи не їли, не відмовляйтесь від них, тому що це неймовірно корисний продукт, група продуктів, тому що це і клітковина, тому що це і білок, тому що це природна їжа, яка дає вам сили. Просто вам потрібно зробити крок назад. Чому? Тому що ви даєте поступово їх в свій раціон, по одній столовій ложці. Починайте з таких самих м'якесеньких продуктів, це, це може бути маш або боби мунг, да, їх ще називають, це може бути червона сочевиця, це може бути хумус, де ви вже повністю зробите, переб'єте, да, саму структуру а, нуту, це переварити нут, а, це квасольку потрошки додавати. І так от день від дня ви будете потрохи додавати ці продукти. Це ж саме стосується і клітковини, це саме стосується і того, що ви а, контролюєте, відслідковуєте м, ту ж капусту, да, ті ж там а, салати, які вони додавали до свого раціону. Але завжди пам'ятайте, що, що і кого ви годуєте, тому що перероблена фастфудова їжа, вона дійсно не годує наші добрі бактерії. І, звичайно, коли ви звикли в своєму раціоні мати зазвичай варенички, пельмешки, тістечка, сирнички на сніданок щодня, да, коли у вас дуже багато молочної продукції, а потім ви пересаджуєтесь на здорову їжу у вигляді салатиків, да, то е, такий достатньо величезний відсоток людей, вони одразу на перших етапах е, саме відчувають здуття. Тому робимо крок назад, поступово додаємо. Краще, якщо це ви будете робити під наглядом спеціаліста, і поступово, як дитині прикорм, ви даєте корисну їжу. Тому прослідкуйте, що саме у вас працює на те, що у вас дує, є здуття. Да? Можливо, ви дійсно постійно на бігу їсте, не пережовуєте ретельно, можливо, у вас недостатня кількість соляної кислоти, можливо, у вашому раціоні величезна кількість молочки, величезна кількість цукрів, глютенової продукції. Можливо, ви різко перейшли на здорове харчування і у вас одразу величезна кількість клітковини. Проскануйте ваш стан, відслідкуйте, що саме ваше, і вже з цими рекомендаціями, да, поступово виходьте на те, щоб щодня мати збалансовану тарілку, збалансований раціон, щоб ваші бактерії були в балансі, щоб ви відгодовували свій клан здорових бактерій, саме вони є джерелом нашого імунітету, саме там наше здоров'я, живе життя, да, і е, це дуже важливо, чим ми харчуємось, як ми харчуємось і коли ми харчуємось. Я сподіваюся, що ми сьогодні розібрали всі причини, саме чому у вас виникає здуття. Але почніть хоча б з того, щоб ви пережовували хоча б тридцять разів. Все, мої хороші, до нових зустрічей!